Ще й дякуємо матері за таку силу.
Мама у нас теж стоїть поряд.
А де мама?
Мама у нас бойова.
Це мама?
Мама хоче посоветувати усім батькам,
Оля!
Ви мама?
да, усім мамам не здаватися.
Можна ще декілька слів? Алі, почекайте.
Та не роздавіть хлопця.
Просто не здаватися. Мені дуже багато казали, що його немає, що він зник безвісти, що на опознання дзвонили із частини, казали, що е, син пропав безвісти, треба їхати на опознання. Це хорошо, що він обізвався із полону, і ми вже знали, що він у полоні.
Як, що він вам зателефонував чи ні?
Зателефонував, він зателефонував і сказав, що він знаходиться у полоні. Коли приїхала я в частину, у нас дуже важка розмова була. Там ніхто не признавав, що він є, що він існує. Батькам просто не здаватися. Просто. Да, неділя була дуже важка. Я деякі волонтери, деякі е, в Києві, в С Б У я їздила, я скрізь заяви писала, я тільки стукали, тільки добивалися, щоб знали, що вони є в Сніжному. У Сніжному знали в останню хвилину, що є полонені. Про них ніхто не знав.
Скільки він всього пробув?
З двадцять п'ятого числа до вчорашнього дня.
А активно ви займались пошуками на протягом тижня, да?
А як же?
Чи постійно?
А як же? Є мама нахилила голову, їй сказала, не знаю, вона нахилила, плаче, все, пішла. Все робити не можна. Вони нас заставляють проходити через таке пекло. Якщо я знаю, що моя дитина жива, а тим намагаються зробити дурочку, я кажу так, як воно є, що е, не може бути тільки через опізнання, а потім будемо говорити. Ну чого я должна на оте пекло дивитися, на оті руки, ноги одірвані, чого я должна, якщо я знаю, він зі мною цей. За нього хтось другий говорив. Як я можу не знати свого сина? Тільки не здаватися, їхати, добиватися і шукати.
Скажіть, будь ласка, як вдалося визволити?
Ми зв'язувалися з генералом Рубаном. Да, і син дуже багато інформації надав мені через по телефону, де він знаходиться і скільки з ним полонених є. І коли я зверталася у Дніпропетровську до волонтерів, не було в них що їсти, то мені обіцяли, я у чотирьох точках була, де були волонтери, то мені обіцяли, що продукти їм доставлять, то син дзвонив тоді, то казав, що продукти до нас довезли. Вони всі обіцяли, тільки ми зможемо, буде змога добратися, ми продукти завеземо. Тому що кормушки як такої там немає.
Взагалі, у вашого сина була безнадійна фотографія. Скажіть, будь ласка, чи можливо які саме
А скажіть, будь ласка, ви через обмін, чи можливо як, ну, як саме визволили, як сам процес відбувався?
Обмінювали, обмінювали їх сімдесят три чоловіка, поміняли на сімдесят три полонених.
Хто погоджував цей обмін?
сто п'ятдесят.
Вам сили, більше забрали.